Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про ехінококоз. Ехінококоз – це паразитарне захворювання більшості тварин і людини. Збудником захворювання є личинкова форма стрічкових гельмінтів ехінококів. Ехінококові кісти найчастіше локалізуються в таких органах, як печінка, легені, головний мозок. Рідше кісти можуть утворюватись у кістках, м'язах, нирках, селезінці та інших органах. Ехінокок являє собою, дивимось на слайд, дрібну цестоду завдовжки два-шість міліметрів. Цестода має три-чотири членики і в останньому зрілому членику міститься приблизно вісімсот яєць. Ось. Яйця округлі, дивимось на слайд, жовто-сірого кольору, дрібні, зрілі яйця з онкосферою всередині. Паразит знаходиться у капсулі і продукує дочірні цестоди. Всередині капсула заповнена рідиною з великою кількістю токсинів, що є продуктами метаболізму паразиту. При прориві капсули дочірні паразити розсіюються по черевній або плевральній порожнині, а рідина кісти, оскільки вона містить велику кількість токсинів, спричиняє важку інтоксикацію і навіть може спричинити анафілактичний шок. У людини зустрічаються дві форми захворювання. Гідатидна форма, її спричиняє кістозний ехінокок, і при цій формі утворюється однокамерна кіста. Друга форма – це альвеолярна форма. Її спричиняє альвеолярний ехінокок, і для альвеолярної форми будуть характерні багатокамерні кісти. Джерелом інвазії є приотарні або безпритульні собаки, вівці та інші сільськогосподарські тварини. Ехінокок розвивається за участю дефінітивних живителів, м'ясоїдних тварин, і проміжних живителів – це тварини і люди. Дефінітивні живителі разом із фекаліями виділяють назовні яйця і зрілі членики ехінокока, які потрапляють в ґрунт, потрапляють на траву, потрапляють у воду, на шерсть собак або корм. Проміжні живителі – це сільськогосподарські тварини або дикі тварини, при поїданні трави або вживанні інфікованої води проковтують яйця паразита і заражуються личинковою стадією, тобто в їхньому організмі буде відбуватись розвиток паразита до стадії личинки. М'ясоїдні тварини, які спожили в їжу органи і м'ясо, заражені личинками, стають остаточними господарями.
Потім, потрапивши до шлунку, зародок звільняється від яйцевих оболонок. Потім, потрапляючи до кишечнику, він заглиблюється у стінку кишечнику, а звідти потрапляє у кровоносне русло і вже разом із кров'ю розноситься до різних органів, найчастіше це до печінки та легень. Ріст міхура відбувається повільно, може тривати кілька років і стає інвазійним через шість-п'ятнадцять місяців. Шлях зараження фекально-оральний через брудні руки, немиті овочі і фрукти, погане оброблене, погано оброблене м'ясо. Людина заражається від хворої тварини, найчастіше від домашніх собак. Так, членики паразита разом з личинками, виходячи із кишечнику собаки, потрапляють на шерсть тварини. Тому під час догляду за собаками, шерсть яких забруднена яйцями і члениками ехінокока, людина переносить разом з брудними руками збудника до ротової порожнини, потім він потрапляє у шлунок, звільняється від яйцевих оболонок, далі потрапляє у кишечник і вже разом із кров'ю розноситься до різних органів. Особливо легко можуть заразитися діти, які цілують собак. Симптоми. Уражені органи збільшуються у розмірах, їхні тканини атрофуються і функціональна активність цих органів знижується. В уражених органах наявні міхури різної величини. Присутні симптоми, загальні симптоми інтоксикації, млявість, субфебрильна температура, погіршення апетиту, головний біль. При локалізації міхурів у печінці людина відчуває біль у печінці, збільшення печінки, еозинофілія, підвищення кількості еозинофілів у крові, лихоманка, нудота і блювота. Якщо кіста досягає великих розмірів, то вона механічно тисне на жовчні протоки, здавлює їх, і це призводить до застою жовчі і появи жовтяниці, що супроводжується жовтушністю шкіри і склер. При легеневій локалізації міхурів погіршуються функції дихальної системи. У людини з'являється задишка, біль у грудях, хрипи, кашель, домішки крові у мокротінні, виділення із носу. При локалізації міхурів у головному мозку розвиваються вогнищеві неврологічні симптоми, підвищення внутрішньочерепного тиску, нудота, блювання. Навколо капсули паразита можуть бути вогнища запалення, крововиливи, розм'якшення тканин головного мозку, можливі епілептичні напади, депресія, деменція.
Лікування в основному хірургічне, паразита видаляють із органу разом із оболонкою, і необхідно відмітити, що особливу увагу треба приділяти збереженню цілісності капсули. Якщо орган сильно вражений, видаляють весь уражений орган – нирку, селезінку або частку печінки. При множинних осередках проводять паліативну терапію протипаразитарними препаратами, дезінтоксикацію і симптоматичне лікування. Із медикаментозних засобів використовують альбендазол, його призначають також і після операції для запобігання розвитку нових вогнищ. І тепер ми з вами розглянемо ще заходи профілактики. Це недопущення тварин до споживання м'яса, яке заражено цистами, знищення уражених органів і трупів сільськогосподарських тварин, обстеження і регулярна дегельмінтизація домашніх і службових собак, обмеження контактів, особливо дітей із собаками, миття рук з милом і теплою водою після контакту з тваринами, перед приготуванням їжі та після роботи на городі. Не вживати немиті овочі та фрукти, дикоростучі ягоди і не пити воду із природних водоймищ, які могли бути забруднені фекаліями собак, і тим паче не використовувати цю воду для миття овочів, фруктів або приготування їжі. І зараз переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок один. Медбіологія». Провідником наукової експедиції по Індії був місцевий житель, який ніколи не розлучався, звертаємо увагу, зі своєю улюбленою собакою. Якими інвазійними захворюваннями можуть бути заражені члени експедиції при контакті з цим собакою, якщо є, він є джерелом інвазії? Члени експедиції можуть бути заражені ехінококозом, тому що джерелом зараження найчастіше є або домашні, або приотарні собаки. А в умові тесту зазначено, що провідник ніколи не розлучався зі своєю улюбленою собакою. Членики паразита разом з личинкою, з личинками виходять із кишечнику собаки і потрапляють на шерсть тварин. Тому після контакту із собакою, шерсть якого, імовірно, і була забруднена яйцями та члениками ехінокока, члени експедиції брудними руками, тому що вони перебували у польових умовах в Індії, можуть перенести збудника до ротової порожнини, і далі він потрапляє у шлунок, кишечник і вже потім розноситься до різних органів.
Тому члени експедиції були заражені ехінококозом. Що стосується інших відповідей, то теніоз нам не підходить, тому що зараження відбувається при вживанні м'яса, сирого м'яса або свинини, або яловичини, або м'ясних продуктів. І про це в умовах тесту не було зазначено. Далі, парагонімоз. Це захворювання, інфікування цим захворюванням відбувається при вживанні сирих, недоготовлених або маринованих, або солоних ракоподібних, про що в умові тесту також не було сказано. Далі, дикроцеліоз. На це захворювання хворіють переважно жуйні тварини, а у нас мова в тесті йде про членів експедиції. І фасцільоз – це захворювання, зараження, на яке відбувається при вживанні немитих овочів, салатів, трав або під час купання у ставку при глотанні води із ставку, про що також в умові тесту не було зазначено, тож правильна відповідь – ехінококоз. І ще один тест із буклету «Медбіологія» у вівчара, який пас отару овець, звертаємо увагу, отару овець під охороною собак, за деякий час з'явилися біль у грудях і кровохаркання. Рентгенологічно у легенях виявлено кулясте утворення. Імунологічні реакції підтвердили попередній діагноз. Укажіть гельмінта, який міг спричинити це захворювання. Захворювання спричинене ехінококом. Джерелом інвазії є приотарні собаки, вівці, що відмічено у нас в умові тесту. Ехінококові кісти найчастіше локалізуються або в печінці, або в легенях, або в головному мозку. У вівчара спостерігаються симптоми порушення діяльності дихальної системи, а саме біль у грудях і кровохаркання, що свідчить, ну, що вказує, да, на легеневу локалізацію кіст. І це було підтверджено рентгенологічно, тому що у легенях було виявлено кулясте утворення. Тож правильна відповідь – ехінокок. Я вам дякую за перегляд відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!